Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні у нас не анбокс, а це посилочка з книгами з магазину Fanboy, посилання буде в описі. Придбав я собі книги по Вархаммеру, є в нас такий дуже крутий магазин коміксів. Ми там граємо Warhammer, граємо Kill Team, 40K. Там зараз знаходиться наш клуб, і продавець почав привозити коробочки по Вархаммеру, і з'являтися почали книги. Там переважно я брав майже все. Окрім пероборця, я його придбав в є-книгарні, а якраз на саме день народження придбав я ці книги, але забрав я їх тільки сьогодні. Так, роздивимося, що у нас тут. Тут у нас буде дещо цікаве, дещо культове. Так, перше це Сходження Гора, вона же Єресь Хоруса, вона же Єресь Гора. І перший та єдиний Привиди Гонти. Це книжка, яку мені дуже рекомендували про Імперську гвардію. В принципі, Олег, я розумію, про що ти, там задіваються теми, які мені подобаються в гвардії, то я хочу її прочитати. Першою в мене буде Єресь, і я майже закінчив читати Малеуса, це є Ден Абнет, книга друга Айзенгорна. Після неї почнемо по Єресі проходитися, і далі вже підемо по перший та єдиний. До речі, автор перший та єдиний Ден Абнет і Сходження Гора також. Це є мій любимий автор, є ще Грем Макніл. Мені Макніл дуже подобається. Ну, Макніл робить більш екшен, коли Ден Абнет просто робить культовий Грімдарк. Так, що у нас тут? Так, глави у нас, як я зрозумів, розбиті на англійську. Так, глави будуть на англійській. Або це цикл книг. А, це цикл книг. Так, галактика горить. Нехай галактика згорить. Легіон. Легіон я читав. Так. Список капітанів. Так, це дуже класно. Легіон Місячні Вовки, їхні капітани. Їхні так, Астартес. Примархи, дієві особи. Дієві особи Імперіуму, імперські дієві особи. Ага. Імперський експедиційний флот. Дев'ятий легіон Криваві Ангели. Класно. Ось, до речі, такого в книгах Макніла, що я читав зараз, не хватало досить. Так, ошуканий. Так, все у нас на українській мові нарешті. Так, ось це все. О, і навіть арти поклали. Ану, дивимося. Навіть такий у нас арт класний з Хорусом є. Ну, арт реально, наче в стилі 90-х або трохи на аніме схоже. Так, ще арти будуть.
Так, це поки єдиний арт на всю книгу. Надіюсь, Мольфар продовжить видавати нам книги по Єресі Хоруса. Вона же наша Єресь Гора, так як по-українськи вона правильно читається як Гор. Надіємося, що будуть ще виходити книги. Це, в принципі, є моєю самою улюбленою частиною Вархаммера. Я її навіть більше, ніж 40к люблю. Йдемо далі. Ось наша книга. Дивимося. Теж видавав, наскільки я пам'ятаю, Мольфар. Так, Мольфар. Перший та єдиний Ден Абнет. Так, трішечки передісторії. Ну, це во всіх книгах Абнета, я помітив, в Айзенгорні було. Наче в Ультрамарі ще теж така вставка була. Але це вже був Макніл. Так, артів не завезли. Так. Вміст. Книга досить вмістовна. Надіюсь, вона мені сподобається. Ну, в принципі, я не бачив ще, щоб мені Абнет не подобався. Так що сьогодні в нас ось були дві такі класні книги. Дякую магазину Fanboy. Надіюсь, у вас, як ще щось буде виходити, то ще буде з'являтися. Має ж бути навесні третя книга Айзенгорна. І третя книга про ультрамаринів, яку я, мабуть, скіпну, бо ну, саме це чтиво Макніла з ультрамаринами мені не сподобалося. Більше зацепило саме Малеус і Упероборець. І буде друга книга про Готрика. Так що ще раз дякую магазину, дякую вам, любі підписники та глядачі, за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!